саме і орієнтовані були саме на деокуповану частину. Наша загальна мета була збалансувати гуманітарні потоки в регіоні для того, щоб не дублювати і не перевантажувати ті населені пункти, які майорили постійно у всіх мас-медіа.
Угу.
Це Куп'янськ, там Ізюм, Волчанськ, туди відвантажувалися тонни допомоги з першого часу. Звичайно, нам було складно зробити це спочатку. І, звичайно, було це дублювання, але ми казали про те, що є там умовно село, село Березівка, в якому проживають умовно там сімдесят п'ять людей.
Там ніхто не був.
І там ніхто не був, бо Березівку ніхто не знає.
Угу.
І не знає, чи безпечно туди маршрут, як туди доїхати, немає, не мають логістики. Наше завдання було саме допомогти організаціям побачити загальну картину регіону. І таким чином було придумано інформаційний продукт, який назвали ми «Інтерактивна мапа гуманітарної допомоги» з окремим реєстром для благодійних організацій.
Дуже круто.